Ірина Фаріон злила українського патріота із Криму російським силовикам. Сьогодні з'явилося відео, де молодий хлопець, що називає себе Максимом Глєбовим, під диктовку росіяни на фоні аквафрешу вибачається та забирає свої слова назад.
Я, Глебов Максим, один из студентов крымского вуза, учусь на филолога.
Кількома днями раніше Ірина Фаріон у своєму телеграм-каналі розповсюдила скріншот з листом від цього Максима Глєбова, у якому він заявляє про підтримку її позиції. Нагадаю, що Фаріон у інтерв'ю Яніні Соколовій заявила, що не може назвати українцем українського воїна, який послуговується російською мовою. У листі на підтримку хлопець з Криму каже, що мріє чути лише українську від українських військових, а також на свою біду світить заклад, де навчається, ймовірне рідне місто та назву вулиці. Ірина Фаріон, мабуть, витратила увесь ресурс інтелекту на словотвір, синтаксис, орудний відмінок та вивчення відмінностей між складносурядними та складнопідрядними реченнями, адже за елементарну безпеку власного прибічника не подумала. Не замалювала його персональні дані і запостила скрін листа як є, ще й з образливим підписом на адресу українського офіцера Максима Жоріна з третьої штурмової бригади. Окей, не мала баба розуму, припустимо. Але ж десятки її читачів у доволі коректній формі просили під постом прибрати дані хлопця, на що Фаріон відреагувала як наглюча дебі... е, училка, наочно продемонструвавши свою зверхність до якихось там людей. Фразами в стилі «Я вам порад не даю і ви мені не давайте». Найхолоднокровніші з нас зауважили, що теоретично це могло би бути російське ІПСО, і сам Максим Глєбов на відео міг бути підставним. Але, але, навіть якщо припустити, що це так, жінко добра, ти влаштовуєш срач на рівному місці, потім тобі з окупованих територій, ризикуючи свободою, здоров'ям, життям, зрештою, пишуть слова підтримки, а ти просто підставляєш людину під наслідки, які можуть виявитися фатальними. І навіть коли тебе вже приперли до стінки твоїм очевидним, дуже м'яко кажучи, промахом, ти заявляєш, що то провокація. Фаріон постить скрін зі словами хлопця. Рідна Керч, вулиця така-то. Фаріон пише сьогодні ввечері. Поза тим я не можу знати, звідки ці люди. Фаріон постить скрін зі словами хлопця. Навчаюся в Сімферополі на першому курсі української філології. Фаріон пише сьогодні ввечері. Поза тим я не можу знати, звідки ці люди. Фаріон постить скрін зі словами хлопця. Не уявляю собі, як на вулиці такій-то буду чути від наших воїнів язик окупації. Фаріон пише сьогодні ввечері. Поза тим я не можу знати, звідки ці люди. Ну, у мене все, я не знаю, що додати. Хтось ще хоче підтримати Ірину Дмитрівну Фаріон? Знаєте, можна дуже сильно любити українську мову, мати залізні принципи, але якщо в той самий час ти з такою легкістю чиниш зло українцю, і мова, і принципи стають не вартими нічого. Та це високі матерії, а у сухому залишку ось що.
Раптом цей Максим Глєбов справжній і потрапив у халепу через цю чепуху фарбовану. Ми мусимо вимагати, аби пані Фаріон понесла відповідальність згідно чинного законодавства. Чи можна це кваліфікувати як колабораційна діяльність з ворогом під час війни? Я особисто вважаю, що так, бо людина здала ворогу персональні дані своїх. Чим вона краще за умовних навідників російських ракет чи ждунів, що зливали окупантам дані про наших співгромадян? Чи цього разу Ірина Дмитрівна хайпанула востаннє? І на це питання мають відповісти у Міністерстві внутрішніх справ, а може і у Службі безпеки України.